Уже другий рік поспіль колектив АТ «Полтавагаз» бере участь в акції «Зелена країна». Минулому році ми спільно з лісництвом висадили близько 5 тисяч саджанців сосни звичайної. В цьому році хочемо повторити наш досвід. Сьогодні ми плануємо також висадити близько 5 тисяч саджанців сосни звичайної. Зібрали колектив з 30 людей. Зараз вони працюють на ділянці для того, щоб через декілька років тут з'явився новий ліс.
Ми долучилися до висаджування сосни в зв'язку з тим, що дуже любимо ліс, дуже любимо по ньому гуляти, збирати грибочки. Тому вважаємо, що це необхідно, так як дуже велика вирубка лісів в Україні, ми вирішили допомогти з сином і повисаджувати саджанці.
Ми долучилися до ініціативи президента України, називається «Зелена країна», щоб допомогти нашій екології, висадити сосни. На жаль, в нашій країні зараз з цим є проблеми. Ми хочемо допомогти зробити нашу природу більш чистішою, екологічнішою. І все буде Україна!
Ми дуже раді, що приймаємо участь в даному заході.
Зробимо нашу країну зеленішою.
Сьогодні проводимо свій час на природі. Садимо березки.
Вони також потрібні для природи. Ми працюємо завдяки президенту і його програмі «Зелена країна». Приєднуйтесь до нас і підтримуйте Україну, тому що це потрібно для природи, для навколишнього світу.
Закінчили садити цілу смугу сосни.
Поки що вони маленькі, але згодом вони стануть як сусідні дерева і стане повноцінний ліс.
В цей час, коли в нас в країні зараз так багато руйнувань, хочеться створювати щось нове і прекрасне. Тому ми разом з колективом сьогодні тут.